Зеленський воскресив одобрямс. Ну, старша аудиторія, мабуть, пам'ятає ту сатиричну історію часів Совєтського Союзу. Там казали, що всі мають висловлювати колективний одобрямс або в іншому випадку колективний осуждамс. Ну от, з поверненням, як то кажуть, дорогой Леонід Ілліч, Володимир Олександрович Зеленський достойно продовжує твої славетні традиції. У ці дні країна наша перетворюється на СРСР, а партія «Слуг народу», якогось там народу, на КПСС. Усі місцеві ради отримали рознарядку терміново провести позачергові сесії для всебічної і всеосяжної підтримки плану перемоги президента Зеленського. Голови обладміністрації розсилають листи з вимогою скликати сесії головам обласних, міських і навіть селищних рад. Там, де голови від слуг чи від їхніх сателітів, то вони самі скликають сесії навіть без запрошень. Текст для ухвалення один на всіх теж прислали з Києва, ото бачите на фотографії. Обязалівка для виконання і сувора рекомендація від ОВА і місцевих управлінь СБУ прийняти без змін оце от звернення до президента, яке написали в Офісі президента. Нормально взагалі так? Місцеві ради шлють до президента звернення, яке їм перед цим прислали з його офісу. Дебілоїди. По-перше, це глухий і печерний совок загального одобрямсу, який не має нічого спільного з європейським принципом самостійності місцевих рад. По-друге, це примусові витрати з бюджетів громад. На кожну позачергову сесію кожної ради доводиться виділяти позачергові кошти. Якщо врахувати масштаби організованого одобрямсу, то це десятки мільйонів гривень, витрачених на вимогу Банкової. І скажіть мені, що це комусь потрібно, окрім его Зеленського. По-третє, а навіщо потрібна така масова підтримка трудящихся, так би мовити, якщо президент впевнений в реалістичності і дієвості свого геніального плану перемоги? Чи то, може, він не дуже впевнений, і треба його так якось, ніби нам його треба переконати? Отакими діями треба так якби повернути самовпевненість президентові і одночасно тягнути Україну назад в совок і в совкове мислення. Так? Взагалі це дивно, що такий молодий Зеленський і його молода команда настільки просмерділися совєтськими ідеями оцими, що дійшли аж до наказових зборів і наказових голосувань за наперед написаний текст резолюції до Зеленського. Сам Зеленський і його команда тих зборів не застали ж вже, в принципі, вони надто молоді, щоб ще толком пам'ятати, як там колись при Союзі КПСС збирало оці от загальні одобрямси. Але, очевидно, батьки їм добре передали інформацію про лучший в мире советский строй і мороженое.
І в цьому зверненні до Зеленського з приводу плану Зеленського, нібито від місцевих рад, вони там перераховують пункти, пояснюють, чому ці пункти важливі і потрібні. Тобто, слухайте, це типу місцеві ради та якби пояснюють Зеленському, чому ці пункти потрібні? Так це ж його план, він їх придумував. Він що, сам не в курсі? Для чого вони це повторюють? От такий шаблон прислали з Києва прихвостні Єрмака. Ідіоти, по-іншому не скажеш, чесно. А тим часом є інша тут тема, про яку варто було би прийняти звернення до президента місцевим радам. От Петро Порошенко опублікував цікаві пропозиції щодо ухвалення бюджету. Він каже, слуги забирають гроші в армії, в тих, хто в окопах, і додають виплат прокурорам-інвалідам, наприклад, БЕБам, оцим Бюро економічної безпеки. Їм підвищують зарплати там на 70%. І не вірте, коли кажуть, що це гроші партнерів, бо запозичення через ОВДП – це є головне фінансування. Вони беруть у борг у держави, грубо кажучи, самі в себе, для того, щоби купувати прокурорів, купувати звіти Рахункової палати і фінансувати силовиків. Можна скільки завгодно тиснути на місцеві ради, щоб вони там голосували за підтримку плану перемоги, але цей документ свідчить, що це якийсь бюджет більше плану капітуляції, підсумовує Петро Порошенко. І дає пораду. Створіть спеціальний фонд військовим, не підвищуйте податки найманим працівникам, заветуйте цей закон і врешті-решт будуйте план перемоги. Може би про це обласні ради, наприклад, написали звернення до президента Зеленського, а не повторювали те, що і так вже всі чули, і мало кого це приємно здивувало. Може, досить цього цирку?